Я не розумію тих людей, які хвалять техніку Apple. От чесно вам кажу. Я по роботі стикаюсь зі всім. Це не те, що там е, я там користувач і я там підтримую щось. Типу, мені взагалі пофіг. Я за простоту і користування. От беру, і мені має бути зручно. І, блядь, ці айфони, це все, воно коштує стільки грошей, і елементарного нема. От перекинути фільм на планшет. Підключив кабелем. Вставив цей в комп, типа, окей, типа, це Windows, я розумію, супер. Да, не, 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 але синхронізація, я вставляю будь-яке китайське гівно, і воно синхронізується, воно працює. На якомусь там MIUI, H R U, якійсь операційній системі повністю лівій, але воно працює. Apple ти вставив і нічого. Ти не можеш ні через iTunes, ні через якісь там установити кучу мені треба додатків, щоб перекинути папі фільм. Це просто треш, який нахрен. Да ж ви така компанія крута, ну невже ви не можете договоритись про елементарне перенесення файлів? Це настільки тупо. І в кінці кінців, щоб перенести, я це робив сорок п'ять хвилин, переносив два файли. Треба встановити плеєр V L C, тобто плеєр зробив те, що не зробив Apple. Вони дали змогу там через, не через кабель, по Wi-Fi відкрити доступ до плеєра по Wi-Fi. Потім я по ай пі, який тут вказаний, вот він. Я заходжу на сторінку цю в браузері. І в браузер я кидаю файли, і він по Wi-Fi відправляється. Тобто плеєр V L C подумав, так, компанія Apple гівно, і не змогли зробити трансфер файлу між пристроями з різних операційних систем. До сих пір в двадцять п'ятому році. І тому нам треба зробити це замість них. Красавчики, я не знаю, це, якщо б я користувався App Store, я б зараз там їх такий відгук накатав. Але от в Ютубі і просто я не знаю, як до сих пір не можна це зробити. двадцять четвертий рік, пацани. Стів Джобс там тако крутиться, мабуть. Чи може це його була ідея така персональна, типу, таке гівно зробити. Я не знаю. І скільки я не стикався для роботи, от в мене є е, пару телефонів Apple, і там я використовую декілька додатків, тому що нема, в принципі, альтернативи. Ну, не написали ті компанії, бо вони сугубо під американський ринок. І ти береш, і воно таке криве все, воно таке кончене, і всі такі ці, боже, як ці... Неможливо якісно виконувати роботу на якісному, якісному рівні на техніках Apple. Невозможно. Це просто для просмотра Фейсбука чи там якогось Інстаграму. Все, це тупо гівно.